Це Ярослав, офіційний дистриб'ютор заводу «Вентакс», продаж, монтаж рекуператорів. Звертайтеся, зараз дуже важливу інформацію скаже для вас.
Добрий день, компанія «Розумна вентиляція». Вже ми зробили гарний отвір діаметром сто шістдесят два міліметри, встановили трубу, вітрозахисну кришку і починаємо монтаж. Це основний елемент рекуператора, керамічний теплоакумулятор. За рахунок його сотової структури він виграє основну роль, зберігає тепло взимку і прохолоду влітку. Встановлюємо.
Яка гарантія?
Гарантія на теплоакумулятор десять років, якщо його фізично не розбити.
Так, це що Ярослав встановив?
Це вентилятор. Тепер ставимо кришку, яка, в якій і керування, і фільтр знаходиться. Так. Під'єднуємо вентилятор. Встановив фільтр і прикручуємо внутрішню кришку, яка є корпусом рекуператора. В ній керування, в ній зараз покажу індикація. Ось пультик. Ось ми вмикаємо і ставимо кришку, яка ще зараз захисну монтажну плівочку знімемо. Ця кришка, в разі, якщо е, сусіди десь щось запалили осінню, таке буває, треба вимкнути рекуператор і закрити клапан. І тоді дим не попаде від дурних сусідів.
Е, Ярослав, розкажи ще, може хтось ще не знає, що це таке ти робиш, що це за рекуператор?
Рекуператор – це е, пристрій надважливий для всіх, хто як мінімум поміняв вікна на пластикові е, і порушив вентиляцію. Він постійно провітрює без витрат тепла взимку, без витрат прохолоди влітку. В першу чергу це про здоров'я людей, в другу чергу це про здоров'я оселі, бо коли не вистачає вентиляції в приміщенні, пітніють вікна, з'являється пліснява як слідство, хвороби, алергії і так далі, і так далі. Дуже багато проблем. Багато хто намагається осушувачами це вирішити. Воно частково вирішує, але люди забувають, чим вони при цьому дихають.
Людині обов'язково потрібен постійно свіжий, насичений киснем е, повітря. Свіже.
Е, Скажи, будь ласка, вартість цього приладу.
А цей прилад, починаючи від комплектації, залежно від шість тисяч вісімсот, коштує шість тисяч вісімсот десять, якщо бути точним.
Він є пульт і Wi-Fi, так?
Є, є з пультом, є з пультом і під керуванням Wi-Fi, є е, під тонкі стіни Slim, є там, де не можна виводити на фасад, система Invisible, є з датчиком вологості для надвологих приміщень. Звертайтесь, е, це для вашого здоров'я.
Так, друзі, ми цим давно дійсно займаємося. Сотні довольних клієнтів, <laughs> навіть тисячі.
Тисячі.
Це гарантоване вирішення проблеми, особливо це, якщо мокрі вікна, якщо це пліснява. Е, Будемо раді. Доставка безкоштовна, знижки, звертайтесь, допоможемо.